Один, два, три. Сай!
12-річна Єва прийшла на шоу-програму та майстер-клас із магії від французького фокусника та волонтера Вінсента Келлі. Захід відбувся в мультипросторі «Крила».
Вибрали на роль кролика. Я дуже люблю кроликів, тому це дуже доречно. Мені запам'ятався фокус зі змією, це було так неожиданно. Ще сподобався фокус з коровою. <laughs> Це було таке смішно.
Мама Єви Ольга Спіцина каже, подібні заходи з донькою відвідує вперше.
Я бачу, що дітям подобається, і такі заходи потрібні, тому що у дітей мало радості зараз і сміх. От вона в школі писала твір про сміх, сміх лікує.
Юля разом із сином Ігорем та племінницею Кірою відвідала подібну програму в одній із книгозбірень Херсона.
Це спілкування з іншими дітьми, бо тут набагато більше, ніж де можна на площадках десь знайти. І емоції. По-перше, це емоції, бо це важко зараз в наш час, як ми перебуваємо тут. Самі розумієте, яка ситуація зараз в країні. То нам дуже подобається, да, синок?
10-річна Анастасія каже, найбільше їй запам'ятався фокус зі столом, який літає.
Я бачила, як літає стіл. Ну просто це прикольно. Ну, що є такий вопрос, а як це отрималось? Типу, а як стіл літає?
Вінсент Келлі показав близько 20 програм та майстер-класів у безпечних просторах Херсона й області, селах Благодатне, Чорнобаївка, Петрівка, Богданівка, Сонячне.
I work in hotel, but I learned magic on YouTube.
Я працюю в готелі, але навчився фокусам на Ютубі в інтернеті.
So I never practiced
Тож я ніколи раніше не займався магією.
magic before. I've been doing magic for 2 years now, and I started because I find it very funny and the kids like it.
Я займаюся фокусами вже 2 роки, і я вчився, тому що мені це дуже смішно і дітям це подобається.
Вінсент каже, у травні 2022 року разом із двома синами віком 13 та 8 років поїхав до Польщі, щоб працювати у Кракові в пункті розподілу їжі для біженців. У листопаді того ж року повернувся та показав магічне шоу. У січні 2023-го був в Україні, показував програми для дітей Ужгорода, Миколаєва, Очакова та Харкова. У листопаді 23-го вирушив до Румунії та Молдови, де показував програми в дитячих будинках українцям, а також у сімейних центрах українських ромів.
I start to help Ukrainians when the war started.
Я почав допомагати українцям, коли почалася війна. До того я не так багато знав про Україну, окрім, може, Бубки та Шевченка, ну і все.
I didn't know so much about Ukraine, except maybe for Bubka and Shevchenko.
Я не так багато знав про Україну.
But I didn't knew so much about Ukraine.
Але чим більше я допомагаю, тим більше розумію, що я закохався в країну та людей.
But the more I help, the more I found I fall in love with the country and the people.
Ось чому я тут, в Україні.
Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.